Південна Корея, день 10-й. Зараз, як ви бачите, я на паромі, пливу на один корейський острів, але про це вже розкажу завтра. Хочу розповісти те, що трапилося зі мною вчора, тому що вчора був мега складний, наповнений стресу, але й водночас цікавий день. Я не знав, як дістатися до міста Мокпо, це на самому півдні, далеко на південь. Приїхав на головний залізничний вокзал в місті Сеул, і всі квиточки були продані. Чисто волею випадку я попросив одного чоловіка, щоб він мені підказав, як придбати квиток. І я не можу пояснити, але от є люди, яких ми якось відчуваємо і ми хочемо їм допомогти. Я чомусь відчув, що він щиро захотів мені допомогти. І він виділив більше, ніж одну годину часу, щоб буквально посадити мене на автобус, який їде в це провінційне містечко десь на краю світу. І придбав мені квиток. Ну, звичайно, що я йому гроші повернув. Квиток на метро, квиток на автобус, повів мене в якісь кафетерії, щоб я мав що в дорогу взяти з'їсти. Цілу годину часу він виділив. Ми багато спілкувалися про Корею. У нього досить непогана англійська, він десь 9 місяців провів в Штатах. І якусь таку доброту я відчув, що я її теж не можу описати словами. Мене це настільки здивувало, що людина годину часу виділила для якогось незнайомця, який до тебе підійшов на вулиці. І от приїхав я в це місто Мокпо, і тут буцімто я потрапив на зовсім іншу планету. 80 років назад машина часу, і я в минулому. Я побачив людей, які взагалі не спілкуються англійською. Коли я підходжу і кажу «Do you speak English?», вони шарахкаються відразу і відходять в бік. Я не знаю чому. Тобто, чи вони туристів тут не бачили, чи що. Але той вайб, той дух міста мене настільки зачарував, що я відчув цікавіші емоції, ніж в столиці. Тобто я буцімто сів в машину часу і потрапив десь в далеке минуле. Надзвичайний вайб. Оці кадри, які ви бачите, камера цього не передасть. Словами я цього не передам. Але якщо ви коли-небудь будете подорожувати до Кореї, навідуйтеся в такі міста, тому що саме там такий істинний старий вайб Кореї. Ти відчуваєш оцей дух, і це просто неймовірно, друзі.
잘 좀 비춰라 이 사람 내게 엎어버리게. 자, 마지막으로.